Всім привіт, дуже рада бачити вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і на моєму каналі ми часто говоримо про догляд. Залишайтеся зі мною. Знову хочу підняти тему шампунів для волосся. Я завжди шукаю якісь продукти, які будуть доступні по ціні і гарно промивати волосся. У мене волосся ось не покрашене, достатньо в такому натуральному вигляді я буду сьогодні перед вами, ви мені вибачте, я ось ось буквально на днях покрашу волосся. Ну, це, це природа, це життя, і бувають різні ситуації, цього не треба соромитись. Я вже не один раз говорила про те, що шампунь має бути безсульфатний. Шампунь має бути не агресивний, а якщо сульфатний, це дорівнює агресивний. Тому я завжди знаходжусь в пошуках і завжди показую ті варіанти, які я знаходжу. І на сьогодні це бюджетний шампунь. Продукти, які ви хочете на, на більш натуральне наносити на волосся, то повірте, вони не будуть працювати. Я на собі це, по крайній мірі, на моєму волоссі вони не працюють. І думаю, чому вони не працюють? А потім я зрозуміла, ті силікони, ті продукти, які накопичились в самому волосі, вони просто не дають можливості цим натуральним продуктам проникати в саму структуру волосся. Тому перед тим, як переходити на більш м'які шампуні чи маски з більш натуральним складом, треба глибоко очистити волосся. Так, давайте приступати до продуктів. Багато говорю, а хочеться більше щось подивитися і порозглядати. Я сама дивлюсь такі відео і дуже люблю, коли дівчата показують такі засоби. Знаєте, особливо, що роблять ось так. <laughs> Це мене дуже заспокоює, це такий собі А С М Р. От, значить, шампунь, дивіться, це дитячий шампунь Johnson's Baby. Зелененький, з кондиціонером в своєму складі, який не, мі, не, мі, не має ні силіконів, ні має сульфатів. <clears throat> Ну, я інколи теж пробувала дитячі шампуні, інколи вони, знаєте, помийте ним голову, потім волосся неможливо розчесати. Так оцей шампунь, ви знаєте, а, дає блиск волоссю, хорошо очищає волосся, небагато потрібно його наносити, тим більше він має кондиціонер, волосся дуже м'ягеньке потім по своїй структурі після цього шампуня. Це дуже класний, дуже класна знахідка. Я зараз своїм дітям мию цим шампунем волосся, і волосся блистить. Зараз можна на моє волосся не дивитися, тому що воно трошки вже в такому, знаєте, несвіжому вигляді. І я не зможу продемонструвати на собі цей шампунь, але повірте, це дуже класний шампунь. По моєму, по моєму відчутті, це і для дівчат з кудрявим волоссям підійде, тому що він не має, знову ж таки, силіконів, він не має сульфатів. І для дівчат з прямим волоссям, та для, в принципі, для будь-якого волосся. Саме основне, що він м'яко очищає, промиває волосся і дає блиск. І не забиває наше волосся різними непотрібними продуктами. Дуже класний шампунь.
Я сама себе постригла, знову я поміняла зачіску, це мене переводить, знаєте, такий в хороший, в хороший настрій. Я собі можу зручно, коли ти можеш сама моделювати свою стрижку, колір волосся. Сьогодні я хочу коротке, завтра я хочу довге, післязавтра я хочу кудряве. В общем, мій характер абсолютно відповідає моєму зміну, моїй зміні образів. Мені це подобається, це змінює, це піднімає настрій. В общому, кому цікава така стрижка, дівчата, я можу це показати, це дуже легко робиться. Я люблю коротку чолку, зараз мені це дуже-дуже імпонує. В Іспанії зараз жарко, літо у нас вже практично тридцять-тридцять п'ять градусів. Ну, буде більше, обіцяють і до сорока п'яти градусів цього року. Тому я ще, знаєте, що я полюбила? Мало того, що я люблю коротку стрижку зараз носити, я ще укладаю волосся гелем. Просто все так от зализую, прилизую, там ззаді красиво скручую резинками або шпильками і таким чином ходжу літом. І це дуже класно, це не жарко. Я обов'язково теж покажу цю стрижку, або, по крайній мірі, я буду з такою стрижкою в відео. І якщо буде цікаво, то, ну, звичайно, я це покажу, як я це роблю. Ну і до цього добавлю, що шампунь, ось, в принципі, дівчата, якщо я знаю, кажуть, що волосся пересушене, у мене таке пересушене волосся, я не знаю, як його, чим його відновити. В першу чергу бути правильний, повинен бути шампунь і кондиціонер або маска. В даному випадку я хочу показати від Garnier ось маску, з... це маска-кондиціонер від Aloe, яка теж дуже бюджетна, я вже її показувала, вона білого кольору, пахне дуже таким свіжим огірком, мені чомусь пахне огірком, хоча це написано алоє. Так от, замість кондиціонеру використовувати можна цю маску. Або як маску її теж можна використовувати. Я роблю і так, і так. А, чомусь от іменно ця комбінація, от дивіться, те, що по кольору вони підходять. Я не знаю, чомусь іменно ця комбінація мені зараз дуже класно підходить. По-перше, вони пахнуть свіжістю, ці продукти, і коли жарко, хочеться чогось такого, знаєте, освіжаючого на своїм, на своєму волосі. І е, працюють вони разом хорошо. Е, я багато кондиціонера завжди наношу, я його не шкодую. Прям чекаю, щоб волосся таке було слизьке. І так от проходжуся. По-перше, коли я мию волосся, я не знаю, чомусь ніде це не показують. І перукарі роблять увагу на тому, що от потрібно головне промити коріння, а потім ця піна сама буде стікати з волосся, і волосся таким чином промиється. Слухайте, дівчата, напишіть, будь ласка, у вас теж так? Ви так миєте волосся? Тому що у мене так не працює. Я повинна обов'язково промити коріння волосся, а потім, от, да, правда ж, цією ж піною, я ще отак от обов'язково, обов'язково промиваю волосся. Отак от слідкую, щоб під руками була така, знаєте, слизькість і гладкість. Дуже обов'язково проходжуся по волосі. І потім, коли споліскую водою, то Знаєте, така шовковистість, як біля коріння є, так і на кінчиках волосся. Тому для мене дуже важливо іменно кінчики промивати. І коли я наношу кондиціонер, то я теж наношу його багато. Починаю з кінчиків, отак от піднімаюсь, піднімаюсь, піднімаюсь. І, знаєте, от добиваюсь тої слизькості, щоб прям волосся було напітане цим кондиціонером. Я не жалію його, проходжуся по всіх, всі, всьому волоссі і шукаю іменно той момент, що волосся по всіх, всіх участках таке прям слизьке. Потім ополіскую прохолодною водою, і, знаєте, волосся прям шовковисте і блистить. Дуже гарно цей такий оцей момент, такі нюанси, мені кажеться, що про це ніхто не говорить. Ну, а для мене це так важливо, я настільки бачу велику різницю, що просто, просто хочу про це сказати. Ну і що стосується цього кондиціонеру, то знаєте, я теж використовую його як маску, але я маску, маску ношу дві години. Дві години, дівчата. Не знаю, чому пишуть п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин, а то ще, а то ще пишуть навіть три хвилини. Можливо, в мене такий тип волосся, що я, знову ж таки, ця маска більш натуральним складом. Тут немає силіконів в цій масці, тому я, значить, вимила волосся для глибокої очистки, помила цим шампунем, до прикладу, і наношу маску, наношу її дуже багато. Прикладаю так до, до шкіри голови і ношу її дві години. І повірте, ваше волосся зміниться, воно буде блистіти, повірте. Якщо це робити на регулярній основі, чому кажуть, що не можна відновити волосся? Можна. Ну, знаєте, що такий є нюанс? Ем, наприклад, в мене волосся дуже пористе, таке розтріпане, і без фена, без укладки, да, ця близькість, цей блиск, він може не проявитися. Тобто я потрібно обов'язково феном, з маслом, тобто з укладочним якимось засобом, обов'язково робити укладку. Без цієї укладки може красота самого волосся не проявитися в моєму випадку. Тому не переживайте, якщо ваше волосся таке, знаєте, ну, таке. Після шампуню навіть дуже хорошої маски не виглядає, так як нам показують у всіх рекламах, блискучим, рівним, таким, знаєте, прям доглянутим. Да, тому що потрібна укладка на більшість типів волосся, зверху потрібна укладка. Я це обов'язково роблю, укладка мене настільки вже я привикла це робити швидко, це займає мене хвилин п'ять, ну десять це вже дуже багато часу. І мию я волосся доволі таки часто, особливо літом. Ось, дівчата, на сьогодні я трошки була пропала, з дітьми була зайнята. Ну, це, знаєте, будні, будні, які вони є у всіх. Тому YouTube для мене це та платформа, де я ділюся своїми емоціями, ділюся своїми якимись, знаєте, такими новими етапами в житті. Хоча це стосується більш косметики, продуктів і догляду, але все одно в мене така потреба, я така людина, що мені треба виговоритись, мені треба розказати. Якщо я щось нове пробую, мені це обов'язково треба, знаєте, показати всім, от купіть, беріть, дивіться, воно таке хороше. Це означає, що треба купляти, але Але якщо мені, мені подобається, мені дуже хочеться цими емоціями поділитися. Тому я тут на Ютубі. Дякую, що дивилися моє відео. Пишіть, дівчата, коментарі, розказуйте, як ви миєте волосся, чи ви звертали ви на такий момент, як правильно мити волосся, тобто чи тільки коріння, чи обов'язково теж миєте кінчики. В общому, пишіть всі коментарі, мені буде дуже цікаво більше з вами познайомитись, більше дізнатися про вас і, і всім пока.